Більше тисячі років місто називалося Унгвар, мадярська назва, бо тут була Мадярщина, Угорщина, а річка, відповідно, називалася Унг. Переназвали в часи Чехословаччини. Отже, з кінця 9-го на початку 10-го століття у нас тут Угорщина, до середини 16-го століття. Потім вона втратила. Так? І от Чехословаччина переназвала угорські назви, такі як Берег, Сас, Мункач.
Червона калина під небом високим, в зіницях моїх ще вчора рабою, козака коліна, думки тобі знову до Бога летять. Моя Україна, червона калина, під небом високим, в зіницях моїх ще вчора рабою.
Ще цвіте магнолія і вже цвіте сакура. Тобто вони перетинаються, це просто, ну, варто приїхати. Значить, кажуть, що, да, ми ще сакурова столиця. Цей рік на той момент всі міста Закарпатті.
Голову трошки так.
Там просто не
Я зараз це розкажу.
Сонячний годинник 18 сторіччя. Таких сонячних годинників по Закарпаттю збереглося всього чотири. Значить, то, що картинка кругом. 640 року, 44-го року був побудований монастир, який тепер є єпископською резиденцією і знаходиться від вас там ліворуч, так? У мене праворуч.
Примикає до собору. А до 1646 був побудований цей собор. Ну, це просто для часу. Висота якої 30 метрів. І бачимо Ужгородський замок із закарпатських замків він в найкращому стані. Не тому, що ми розумні, а всі інші дурні. Просто тут завжди щось відбувалося. Він ніколи не стояв пусткою, не руйнувався. Тут завжди жили люди, був ремонт. Да? Базальт андезиту на основі вапняного розчину. Сухі рови, які ніколи не були наповнені водою. Досить потужна стіна. Стіна була побудована в 17 столітті. А замковий палац, там кутик його бачите, одну вежу, бачите, він був побудований в 14 столітті.
Ні, я так глянула, бачу, ага, бачу сюди.
ХХ століття не кожен собор Європи може похвалитися вітражами такої високої художньої якості. Орган чудовий, акустика чудова. Відбуваються тут органні.
Десь там того боку, я вам все розкажу.